На дворі середина листопада, опалювальний сезон у розпалі, а батареї в ванній кімнаті рівнянки Марії Павлівни холодні.
Однаково зі стіною, абсолютно холодні батареї.
Для того, щоб нормально помитись, пенсіонерка винайшла власний спосіб обігріву приміщення. Втім, працює він недовго.
Грію відро води, грію перед тим, як помитися, ставлю в ванну, щоб вона трохи нагрілася. А потім уже двері весь час в ванну відкриті, весь час, щоб тепло туди трохи йшло. Бо то, то постирати, то, то вічно ж туди біжиш. А крім того, ще в мене там тяга така хороша.
Холодні батареї не лише у ванній кімнаті пенсіонерки, а й в усіх квартирах по стояку вже два роки поспіль.
Ми спочатку взялися так активно, зверталися сюди-туди, а потім побачили ніякої реакції, отписки оці е, получаємо і все, і більше на цьому закінчується. І залишили. Я хвора, у мене ноги болять, я ходити не можу, а це ж треба таке, що ходити, щоб... е, І ця сусідка моя теж хвора, зараз ще й руку поламала. І так ми вже змирилися.
Люди підозрюють, що батареї холодні через власників однієї квартири, і нібито там виникла якась поломка, після якої так звані змієвики у чотирьох квартирах перестали нагріватись.
Проблема з'явилася ще в дві тисячі одинадцятому році. Тобто два роки Ж К П Покровське не може здійснити доступ до квартири нижче по стояку, щоб ліквідувати цю проблему. Два роки – це при тому, що люди в цій квартирі проживають, на вікнах стоять вазони, це не пуста квартира. І навіть якщо там їм один, два чи декілька разів відмовили, ну є ціла процедура, можна звернутися до суду і так далі, і тому подібне. Є аварійна ситуація, тепла немає. Тут же ж який вихід? Або поремонтуйте це, або робіть перерахунок. Але не сидіть просто так, дійте, бо люди цього вимагають.
Громадський контроль звертатиметься до житлово-комунального підприємства «Покровське», аби вони все ж таки зробили свою роботу, з'ясували точну причину холодних батарей та усунули її.